Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок інформатики. Тема нашого уроку – складання алгоритмів з повторенням, створення програми «Будуємо паркан». Налаштуємося на урок. Всімік посміхається, урок наш починається. Повторимо правила. Сьогодні на уроці ми з вами ознайомимося із командою повторення з умовою. Навчимося створювати алгоритми з повторенням із умовою в середовищі Scratch. Але спочатку інтелектуальна розминка. Назвіть п'ять днів підряд, не користуючись вказівкою чисел місяця, не називаючи днів тижня. Як це можна зробити? Так, передвчора, вчора, сьогодні, завтра, післязавтра. Дізнаємося про повторення з умовою. Ми всі помічали, що часто сюжети казок побудовані на повторенні подій, ситуацій тощо. Щоб досягти мети, казкові персонажі знову і знову виконують певні дії. Згадаємо казку Попелюшка. Дізнаємося більше. Незнайомка зникла так швидко, що навіть загубила свій кришталевий черевичок. Принц звелів оголосити, що одружиться з тією дівчиною, на яку прийдеться цей черевичок. Пригадали казку Шарля Перо «Попелюшка». Кришталевий черевичок приміряють усім дівчатам. Усім дівчатам королівства, поки не знаходять ту, який черевичок до міри. Поміркуємо і складемо алгоритм пошуку нареченої принца. Отже, що роблять? Так, приміряють черевичок усім дівчаткам до, до тих пір, поки не знайдуть ту, який черевичок прийде. Алгоритм пошуку можна подати таким чином. Отже, коли умова черевичок прийшовся дівчині до міри стане істинною, повторення завершиться. Такий алгоритм називають повторенням з умовою. Повторюють дію до тих пір, поки не виконається умова.
Для багатьох дітей знайомі казки Рукавичка, Ріпка, Колобок тощо, так? І в цих казках сюжет цих казок побудований так, що якісь події повторюються. Пригадали? Розгляньмо малюнки. Які казки проілюстровано? Які дії повторюються в цих казках? За якої умови повторення дій у них завершується? Дайте відповіді. Молодці. За сюжетом казки «Ріпка» герої не могли витягти ріпку, кликали когось на допомогу і разом тягнули ріпку. Розгляньмо алгоритм їхніх дій. Словесне подання. Поки не витягнете ріпку, кличте на допомогу і тягніть ріпку разом. Цей алгоритм слід розуміти так. Якщо ріпку не витягнуто, виконуйте команди «кличте на допомогу». Тягніть ріпку разом. І якщо ріпку витягнуто, то повторення завершується. Розгляньмо блок-схему. Початок, тягни ріпку, умова ріпку витягнуто. Якщо так, то кінець. Якщо ні, то починай спочатку. Тягни ріпку разом, клич на допомогу і так далі. Складемо алгоритми з повторенням. Для створення алгоритмів із повторенням, що завершується за певних умов, у середовищі Scratch існує команда «Повторити до». Ця команда міститься в групі керування. Порівняйте блок-схему і відповідну команду. Коли умова в команді повториться до, стає істиною, повторення завершується. Тобто ця умова є умовою завершення повторення. На відміну від команди завжди, після команди повторити до можуть слідувати інші команди. Якщо умова істина, повторення завершується і виконуються наступні команди алгоритму. Отже, після команди повторити до можуть слідувати інші команди. Продовження алгоритму. На відміну від команди завжди. Кінець алгоритму. Пригадаймо алгоритм із повторенням для казкового змія, який літає, якщо його не торкаються списом. Цей алгоритм було подано за допомогою команди завжди та якщо то. Спробуємо подати цей алгоритм за допомогою команди повторити до. Розгляньмо алгоритм. Як діятиме спрайт залежно від умови? Повторити до і умова торкається вказівник. Перемістити на сто кроків, поворот на дев'яносто градусів і подумати і сказати «хм». Якщо доторкнутися вказівником миші до спрайта, повторення завершиться. Побачили, да? У нас є умова повторити до. І от торкається вказівник, і це завершиться. І виконається наступна команда алгоритму. Виконаємо практичне завдання.
Практична робота – створення паркану або малювання паркану в середовищі Scratch. Спочатку ми додамо коди. Нам треба додати код олівець.
Тепер виберемо тло. Натискуємо таке зображення картинки з плюсиком. І виберемо підходящий такий малюночок, щоб намалювати нам паркан. Це може бути або можна обрати school, школа, або можна створити паркан для, як загорожка для дерева. Перемістимо нашого спрайта у нижній лівий куточок. І почнемо створювати скрипт. Отже, починаємо ми з події, коли прапорець натиснуто. Далі ми обираємо код олівець. Нам треба спочатку очистити все. Далі оберемо колір, надати олівцю колір. Оберемо колір, наприклад, такий насичено синього кольору, щоб він був помітний. Тепер нам треба опустити олівець, щоб наш котик, рухаючись, намалював паркан. А тепер зайдемо у коди керування і знайдемо код «Повторити до». Тепер ми заходимо у код рух. Обираємо «Повернути в напрямку нуль». Змінюємо. Далі перемістити на сорок кроків. Наступна команда поворот на сорок п'ять градусів направо. Далі знову перемістити, але вже на десять кроків. Тепер у нас поворот направо, але на дев'яносто градусів. Наступна команда перемістити на десять кроків. Далі поворот направо на сорок п'ять градусів. І остання команда перемістити на сорок кроків.
Тепер нам треба уже під блоком повторити до розмістити команду повернути в напрямку нуль. І остання команда – це підняти олівець. А тепер перевіряємо. Натискуємо наш прапорець, і наш котик намалював ось такий гарний паркан. Тепер ви можете зробити скріншот цього скрипта, обрати собі тло, яке ви хочете, і створити, де ж намалювати такий паркан, зробити фотозвіт і надіслати в Google Class.
Фотозвіт надіслати в нові знання або на електронну пошту. Підсумкуємо. Що таке повторення з умовою? Наведи приклади повторень з умовою з повсякденного життя, казок, байок, пісень. Як реалізовано повторення з умовою в середовищі Scratch? Рефлексія. Вправа веселка. Оберіть колір. На цьому наш урок закінчено. До наступного уроку!